Поки вони захищали цілісність України, їх звільнили з роботи. Бійці АТО, повернувшись до Сум, дізналися, що департамент, у якому вони працювали, ліквідували. Тепер же атовці намагаються відстояти свої права у Харківському суді. Детальніше далі.
У Харківському адміністративному суді розглянули справу щодо ліквідації департаменту містобудування та земельних відносин Сумської міськради. Через відсутність деяких документів суд відклали на тиждень. Особливу ж увагу на слуханні приділили звільненим працівникам, які зараз несуть службу в АТО.
На робоче місце мене не допускають. Все закрито, все запечатано, все за це саме. Хоч приходь, стой на лестничній площадці. Тобто, виходить така картина, що на робоче місце я попасти не можу. І виконувати свої обов'язки департаменту я не можу.
Повернувшись із Харкова, екс-співробітники департаменту продовжили мітингувати під стінами адміністрації.
В итоге мои права, никто их не защищает.
Михайло також боєць АТО. Із зони бойових дій його відпустили через суд.
Дальше что?
Увесь вільний час чоловік проводить із донькою. Про звільнення з роботи він дізнався випадково.
Испытывая долг ответственности, я пошел защищать э, нашу Украину. Всех пошел защищать. И своих коллег, и м, детей просто наших сумчан, земляков просто защищать. И, и того же Лысенко, и, и Войтенко. А что в итоге? Я, конечно,
У зоні АТО чоловік пробув півроку, скільки воюватиме ще, невідомо. Вдома його чекає дружина і донька.
Когда мой папа уезжает, я за ним очень-очень скучаю. И малюю ему очень-очень много малюнків. Мой папа герой.
Чоловік же говорить, через конфлікти міської влади страждає його сім'я.
Государство обещало мне сохранение рабочего места. Где это рабочее место? Здесь мое рабочее место. Государство обещало мне сохранение средней заработной платы, чтобы я с чувством долга ответственности выполнял свой долг. Дальше что мне делать? Приходить туда, бросать автомат: все, ребята, извините, мои права нарушены.
То ми ще раз вчора запевнилися ще й в тому, що наша позиція є правовою, вона обоснована всіми рішеннями судів, в тому числі і Пленуму Верховного Суду, от, рішенням Конституційного суду.
Екс-директор департаменту впевнений, суд вони виграють.
Тому ми впевнені в тому, що якщо не буде адміністративного тиску з боку Києва чи там вертикалі влади, то ми, звісно, виграємо дане рішення.
Тепер же звільнені працівники буквально живуть на Сумському майдані та чекають на наступне судове засідання у Харкові. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.